На день передплатника в приміщенні центральної пошти на вулиці Чорновола запросили представників місцевих, обласних та республіканських видань. Гості з обласного центру поки що тільки ознайомлювалися з процесом, тоді як місцеві газети активно долучилися до участі. Для своїх передплатників закупили заохочувальні призи. До речі, подарунки не з дешевих, в основному це електропобутові прилади. Крім того, представники друкованих ЗМІ пояснювали, чим вигідно передплатити саме їхній часопис.
Газета дає пільгу таку, що фактично передплата газети вертається людині, яка нашу газету передплатила. Бо якщо річна передплата, людина має можливість дати два оголошення безплатно в газету. Це є покриває вартість передплати. Якщо на півроку, то одне оголошення, це теж покриває вартість передплати.
Підтримати журналістів прийшов почесний громадянин Коломиї, громадський діяч та письменник Дмитро Гриньків. Також він, як читач, позитивно відгукується на адресу вільноголосівців, оскільки редакція газети підтримала літературну еліту Коломиї. Під редагуванням пана Гриньківа на шпальтах часопису з'явилася рубрика «Літературна толока». Це стало для літераторів справжньою соломинкою для порятунку, каже письменник.
Нам не вдавалося видати ніяк на Коломийщині такий творчий журнал, літературною, літературний журнал. І потім, як виявилося, що ця літературна вставка, яка видається в «Вільному голосі», набула такого розголосу, що зараз на даний час ми маємо приємні відгуки, листи. Зараз відкрились нові особи, які пишуть і дописують до нашої літературної толоки.
День передплатника в Коломиї відтепер має стати традиційним. Його проводитимуть по кілька разів впродовж року, розповідає організатор, керівник Центру поштового зв'язку Михайло Матрофайло. За його словами, мета проведення такого заходу основна – збільшити кількість передплатників. Адже передплата на фінішній прямій, а проблеми залишаються як у місті, так і в районі. Пошта також проводить і агітаційні рейди разом з представниками газет, щоб зацікавити потенційних читачів.
В цьому плані нам сприяє місцева влада, голова районної ради, голова районної державної адміністрації, міський голова нововибраний теж сприяє в цьому плані. Значить, в цю <clears throat> кампанію включилася освіта, також бібліотеки, які надають. Що хочу сказати, що навчальні заклади, які є на території міста Коломиї, не включилися в цю кампанію, і ми б десь хотіли звернутися до них, до керівників навчальних закладів, щоб вони посприяли нам в цьому плані і передплатили певні газети і журнали. Хочеться, щоб лікувальні заклади більш активно включилися у передплату, щоб фахові журнали, які є для медиків, лікарі передплачували.
Галина Досин, Сергій Рицак, події ен те ка.